Нещодавно сам Кузьміних опублікував відео, як в коридорі суду тролить журналістку УНН через публікації про нього на сайті цього медіа.
А для чого ви мене знімаєте?
А ви мене знімаєте?
Ну, ви самі напросились.
Я не, ну, так, ви ж постійно щось пишете, то я ж хочу вияснити ну, нормальну якусь дискусію.
Шановний, зачекайте.
Тож після наступного засідання я спробував підтримати цю саму дискусію, але нардеп цього разу чомусь не захотів. Дівчинку так впіймали добре з УНН. З нами не цікаво. А чого не хочете? А хто вашій доньці квартиру подарував у 21-му році? Їй же було 13, а цей будинок для військових будували.
Роби дослідження.
Не менш цікава ситуація із дружиною нашого героя, пані Оленою. Нагадаю, минулого року вона почала отримувати гроші від місцевого Поліського університету. І трохи детальніше дослідивши це питання, я вибудував доволі цікавий ланцюжок подій. Наприкінці 23-го року в Житомирі назріває конфлікт. В епіцентрі два університети, які хочуть об'єднати в один – Поліський національний та Житомирський державний імені Франка. Головне питання – а хто ж кого врешті поглине і хто з ректорів буде головувати? В березні очільник Поліського універу Олег Скидан, який за сумісництвом є обласним депутатом, йде в інформаційну атаку. Він дає інтерв'ю Суспільному, натякає на спробу розкрадання майна та жваво аргументує переваги його закладу.